Ось о, триста п'ятдесят третя Husqvarna. А це я. І зараз ми їдемо в ліс для того, щоб її тестити. Погнали. Так, давайте подивимося відразу, що тут по комплектації. Значить, ланцюжок, от ікс ка сі тридцять п'ять, інструкція по експлуатації, це зрозуміло. Далі, ось така приблуда, це для роботи в холодну пору. Тут, коли мінусова температура, то потрібно використовувати таку штуку, потім пізніше подивимося, як вона встановлюється. Далі. Так, це у нас кофр для шини. От сама шина X-Force п'ятнадцятидюймова. Ну і наша пилка. Так, пилочка. Додатковий повітряний фільтр. Свічний ключ, і для того, щоб можна було натягувати ланцюг і шину фіксувати. Ну і упорчик наш. А гвинти до упорчика де? А, гвинти ось тут на місці. Встановлюємо.
Трошки води похлебали. На обратном пути будем пить.
І так, друзі, я вам не сказав, але модель цієї бензопили – це Husqvarna триста п'ятдесят три. Вона має об'єм двигуна п'ятдесят один і сім сантиметрів кубічних, потужність два і чотири кіловати і швидкість ланцюга під навантаженням сімнадцять і три метри за секунду. Нагадаю, це в робочому режимі. Із особливостей даної пили можу виділити систему Air Injection. Це відцентрована система очищення повітря, видаляє більші частинки пилу та сміття до того, як вони досягнуть повітряного фільтру, що подовжує термін служби двигуна і забезпечує довгий час роботи між очищеннями фільтруючого елементу. Також цей повітряний фільтр легко знімати, не потрібно ніяких викруток, все можна зробити без інструменту. Також хочу відмітити бокове натягування ланцюга. О, це моя любов! Як же я обожнюю пилки з боковим натягом, наскільки це зручно на відміну від торцьового натягування, де потрібно ну дуже сильно постаратися, щоб нормально налаштувати ланцюг.
Тут це можна зробити без ніяких зусиль. Все легко і просто. Шина X-Force під триста двадцять п'ятий крок ланцюга, один і п'ять міліметрів паз з робочою довжиною тридцять вісім сантиметрів. До речі, ламіновані шини X-Force були розроблені разом з ланцюгами X-Cut, щоб отримати найкращу продуктивність від вашої бензопили Husqvarna. Носок з зведеною зірочкою на одинадцять зубів і на п'ять заклепок, а підшипник на тридцять дві голки. В поєднанні із захисними пластинами без отвору для змащування робить її довговічною. Щодо ланцюга, друзі, то це Husqvarna X-Cut C тридцять п'ять. Цей ланцюг є вдосконаленим ланцюгом з профілем зуба долото з кроком триста двадцять п'ять і товщиною ланки один і п'ять міліметра, створений для постійного і професійного використання з бензопилами об'ємом двигуна сорок п'ять шістдесят сантиметрів кубічних. Завдяки міцним матеріалам і конструкції ланцюг забезпечує високу продуктивність протягом усього робочого дня. Про картер і про саму, скажімо так, раму. Сам картер, бокова кришка якого утримує шину, і також, можна сказати, каркас бензопили, виконаний з магнієвого сплаву. В більш дешевих пилках ми зустрічали з вами пластик. На рахунок антивібрації тут приміняється принцип двох мас. Ефективні амортизатори Low Y поглинають вібрацію, оберігаючи руки та кисті користувача. Для полегшеного запуску даної бензопили використовується система Smart Start. Це комбінація покращеного ручного стартеру, а також декомпресор, який вмонтований в циліндрі. Опір при запуску зменшено на сорок відсотків. Ну і, звісно, ручний паливний насос або праймер. Ручний насос полегшує і пришвидшує запуск інструменту, а саме прокачує паливо і видаляє повітря з паливної системи, якщо у вас закінчилось пальне або коли ви починаєте використовувати новий інструмент. триста п'ятдесят третя пила – це професійна пила з високою потужністю в широкому діапазоні обертів двигуна. Потужний двигун, низька вага, вузький корпус та високий центр ваги роблять пилу потужною та легкою у використанні водночас. Завдяки широкому діапазону обертів, в якому бензопила розвиває максимальну потужність, інструмент є надзвичайно універсальним, тому її можна використовувати як в професійних, так і в побутових цілях. І тут хочу зробити відміточку, що потужність – це саме за стандартом ай ес о сімдесят два дев'яносто три, за вказаної кількості обертів на хвилину. А ось так у нас встановлюється спеціальна захисна кришка для використання бензопили взимку, тобто при мінусових температурах. Ця кришка дозволяє обмежити потік холодного повітря до циліндра, не даючи їй дуже сильно охолоджуватися, і також значно перекриває доступ подання снігу до карбюратора та повітряного фільтру.
Так, якщо там ви не знаєте, в яку сторону мають дивитися зуби вверх або вниз, то я хочу закрити ці суперечки. Чому? Тому що, дивіться, Husqvarna зробила таким чином, що ви по-іншому, ну, ось так не поставите, бачите, не підходить. Тільки так. І відповідно зуби мають дивитись догори. Для того, щоб коли ви пилку нагинали вниз, різали, то вони вгризалися, а не вилазили. Продовжуємо збірку далі. Покажіть нам, як правильно це робити.
Я роблю вот так. Вот, вот примерно зуб так.
Щоб вилазив чуть-чуть із пазу, да?
Да. Да. Ну, щоб не, щоб він не вискакував з паза, а щоб отак був.
Тобто оце от достатньо. Ага, щоб чуть-чуть хвостик залишався там. Ну, в принципі, це нормально.
Да. Да.
Можна вже затягувати. Я бачив.
Ну, зараз будеш затягувати, воно може його перетягнути трошки.
Ага.
Так, потяни його вверх, десь, затягуй, да.
Уверх, да? І затягуй. Так, друзі, ми зараз знаходимося в лісі. Не буду говорити в якому, а то скажете, що вирубуємо карпатські ліси. Друзі, ми знаходимося тут з лісником, так що все під контролем, нічого зайвого вирізати ми не будемо. Зараз дамо пилочці трішки попрацювати, щоб вона прогрілася. Ну і так як вона нова, ну десь одну хвилинку, буквально не більше. На холостому газу, ну тобто на холостих обертах, точніше, вона не повинна працювати довго. О, тому буквально десь хвилинку і почнемо потрошку різати. Так, друзі, Husqvarna вже в ділі. Сергій її працює. Сергій є лісником. Я думаю, що ця людина є в апріорі вже та за замовчуванням професіоналом, тобто він розбирається в бензопилах. І от хай він попиляє, потестить, зробимо ще деякі порівняння, і він нам озвучить свою думку, що краще, чи Штіль, чи Husqvarna. В нього є і Штіль, і Husqvarna, теж пилочки, але от оця от моделька, він перший її тримає в руках, і от почуємо його враження від цієї пили.
Ну що, гниле? Гниле чи не гниле? А то напишете, що та, то тюфяк був. Ну, а так от по вібрації, що ви скажете?
Не, вибрации не чувствую.
Хороша амортизація. Тут ще от для холодного запуску декомпресор стоїть, щоб легше запускати.
Да? Угу.
Така от ще штука.
Не, ну идет хорошо, кстати.
Ну і ще, і ще будемо.
Мой штиляк.
О, чули? <laughs> Штіляка, говорить, не потягне такого. <laughs> Зараз буде, о, зараз буде контент, порівняння. Той самий дуб, але вже буде щіль двісті шістдесят. Відразу можете написати вже в коментах, що та, щас щіль з легкостю це зробить. Ну, перевіримо. Ну, не знаю, мені чи здалося, чи щіль реально швидше розпиляв цю колоду. Напишіть в коментах. По враженням, по моїм відчуттям, щіль ще трошки легше, так? Розрізав.
Ну, трошки так легче, понимаешь, но все равно он... То, что мягче у тебя идет, да. Тебе видно, цепочка тоньше.
Husqvarna м'якше. Угу.
Ну, по мощности, наверное, да, у штиля хватает мощности. Так, в горячем сравнении, скажем.
Так. Угу. Ну, це ще не, не останні тести, ще будемо тестувати, побачимо. До речі, друзі, на рахунок обкатувати пилку чи не обкатувати. Пилка в нас абсолютно нова, з коробки, ми вже її пиляємо. Як це правильно зробити? Я уточнював цю інформацію в Представників Husqvarna, звертався на офіційний сервіс Husqvarna, і мені сказали одну й ту саму інформацію. Значить, по-перше, зараз ця сучасна техніка, вона не потребує обкатки на холостих обертах. Ви пилку дістали і вже можете її працювати. На холостих, я б сказав би так, навіть заборонено, щоб вона працювала. Прогрілася тільки і все, можна робити. Але є момент, пилкою можна працювати відразу, але в такому ощадливому, зберігаючому, скажімо так, режимі. Що цей режим під собою розуміється? Що цей режим взагалі означає? Ви можете пиляти пилкою, але, по-перше, їй потрібно давати там через кожні десять-п'ятнадцять хвилин роботи відпочинок трохи, щоб вона не перегрівалася. По-друге, ви маєте доливати, змішувати бензин з оливою, це двадцять п'ять мілілітрів оливи, бажано хускварновську, ну, якщо ми про Husqvarna говоримо, так, двадцять п'ять мілілітрів оливи на літр бензина. І в такому щадящому режимі ви маєте спалити п'ять баків. Діаметр колоди. Діаметр колоди тут, в принципі, має значення. Краще всього в цьому режимі обкатки різати колоди діаметром на половину від шини. Тобто, якщо шина, наприклад, сорок сантиметрів, то різати діаметр колоди, ну, деревиняку не більше, ніж двадцять сантиметрів в діаметрі. п'ять баків спалюєте, потім, значить, масло це двадцять мілілітрів на літру бензина, ну і валите на цілого, на повну шину. Так що ми ось поки що ріжемо ось такі деревинячки, це дубинка, ріже непогано, я б сказав би навіть дуже добре. Ну а потім, потім спробуємо щось і більш потужніше. Коротше, якщо вам цікаво, що ми робимо і чого ми тут взагалі, то я вам поясню. Дивіться, бачите, був вітер, повалив там сухі, не сухі, з корнями, без корнів. Ось такі дерева, а тут дорога йде. І їх, відповідно, потрібно обрізати, щоб могла проїхати пожежна машина. В разі там якогось вогню, пожежі і так далі. Пожежний автомобіль має проїхати. І от ми розчищаємо дорогу, розрізаємо це все, пиляємо і надаємо доступ до пожежному, пожежному автомобілю. Ось так. Ну і заодно якби знімаємо контент по нашій пилці від Husqvarna. Бачите, як завалило. От, бачите, як тут все завалило. І його це все потрібно очистити. Так, у нас тут береза впала. Якщо вийде, то зараз спробуємо ще порізати березу.
Ну, коротше, ось так, пишіть в коментах, хто, на вашу думку, краще працює з березою. На мій погляд, взагалі однаково, але ви сто відсотків знаєте краще, ніж я. Друзі, Сергій не публічна людина, на камеру зайвий раз світитися не хоче, але все ж таки хочеться отримати від нього якийсь фідбек про цю бензопилу. Е, скажіть, будь ласка, Сергій, так як людина, ви з багатолітнім стажем використання бензопил, я думаю, що, може, ви акумуляторну в своєму житті пробували різати там і електро. От, але зачастую працюєте бензиновими пилами. От з того, що у вас було, беручи цей досвід ваш багаторічний, що ви скажете про цю пилку від Husqvarna?
Ну, у мене була перша пилка Husqvarna двухтысячного года, сто тридцать седьмая. Проработала, можно сказать, двадцать лет. Ну, что единственное, что поменял уже карбешник и катушку зажигания, потому что проводочек там отпал уже це года полтора назад.
Угу.
Так вона працює до сих пор. сто тридцать седьмая Husqvarna, тоже такая пилочка хорошая. По цій пилке можно сказать одно, что по работе, э, вот по карбешнику, по звуку чутно, як вона робить, наче як от мотоцикл Ява спочатку, а потім даєш обороти їй, і вона виходить в такий гладкий режим, як масло вроде. І ріже вона точно так же.
Угу. Да, от я це теж помітив, що ріже прикольно.
Вот.
Ну, от зараз останнім часом я так бачу, що ви більше користуєтесь штілем, правильно?
Штилем просто более доступны запчасти, можно поехать у нас в магазин, даже тут э, на Борщаговке поехал, штилевские запчасти взял. Более как-то все доступно, как-то с Husqvarna, да, немножко проблема.
З Husqvarna з цим проблема, да? Треба заморочитися. Ну, тому що вони якби турбуються за, за оригінальні запчастини за свої і продають тільки в офіційних сервісних центрах, тому да, в цьому, в цьому є проблема.
Да. Ну, да, да.
Але от для звичайного користувача я розумію, що було б простіше, якби було в пішій доступності, грубо кажучи. З цим є нюанс. А...
Ну, в Husqvarna я менял, только звездочки менял и цепи. Все.
Угу.
За це время больше ничего не менял. И даже через, э, сколько уже, двадцать год, компрессия одиннадцать. Там никосиловое покрытие цилиндров. В Husqvarna есть э, своя такая вот Ниточка, которая надежность, есть надежность.
Ну, ви... Я думаю, що в коментах там люди нам напишуть, що та, ви теж зрівнюєте, двадцять років назад дійсно була якість, а зараз таке щось. Ну, не знаю, чесно кажучи, якби мені сподобалось, не знаю, наскільки довговічно в себе працювати, але якщо робити правильну пропорцію бензином і мастила, і олива має бути нормально якісна, то мені здається, що все воно буде працювати.
Ну, да. За двадцать год я поменял только одну шину на Husqvarna.
Отак, да.
Вона і так, як сучкорез, вона робить і так нормально.
Так що...
Поставив уже другий карбішник, уже не то. Все. На родном карбешнике и экономично она работала, и вот э, она тише работает все-таки, чем Штиль. Вот, да, вот она тише у неї за счет того, що, наверное, большие обороты, вона якось виходить в режим такий на больших оборотах.
От ця триста п'ятдесят третя, коли тіше. Ну да, от якась у неї така звукова частота цікава, що дійсно здається, навіть на мій непрофесійний якби, е, слух.
Да. Вот.
І Сергій підтвердив, що да, дійсно.
Штиль немножко громче, ну, тоже и тяга отлично, тоже инструмент хороший, профессиональный, хороший. Ну, разница у них между собой есть.
Ну, можна рекомендувати, як ви вважаєте?
Можно рекомендовать стопудово.
І не тільки для, для дому. Тобто,
Да, я даже перед Штилем думал все-таки опять взять Husqvarna, но потом что-то так подивився, не было таких альтернатив одинаковых, скажем так. Вот, двести шестьдесят стоил дешевле тогда, чем Husqvarna.
ну, от зараз, якщо, ну, раптом буває так, що зламається ваш штіль. Як ви думаєте, після цього тесту ви будете дивитись в сторону Husqvarna?
Ну, если попадется хорошая Husqvarna, то возьму Husqvarna. Да.
Husqvarna, да. Ось так, друзі. Так, друзі, зараз пройдусь вам швиденько покажу, скільки ми напиляли. Але не забувайте, що ми до того ще пиляли. Тут пиляли ми, тут розпиляли, тут розпиляли, тут розпиляли, там розпиляли, тут розпиляли, тут, тут розпиляли. Ось лежить скільки. Там ще скільки лежить. Ну, багато. Скільки приблизно, плюс-мінус, якщо...
Я знаю, Штиль у меня, в принципе, если там дерево сухое, до двух кубов можно нарезать.
Ну, от ми з вами сьогодні от на десь до двох кубов.
Ну, тоже порезом, да, до двух кубов.
Так щось так, друзі, тільки зараз почав закінчуватись бензин. Зараз ми <clears throat> дольємо ще бензику.
Так что не помню, сколько у меня там бачок, и сколько тут был.
Угу. Близько двох кубів нарізали. Не знаю, багато це чи мало, ви точно знаєте. Тож пишіть в коментах. Ага, от. Тут ще нарізано, там нарізано, тут нарізано.
Ну, ось так, друзі. Пиляє, дуже приємно, класно. Вібрація дійсно по мінімуму. Чітко, дуже легко йде. Навіть можна прикладати по мінімуму зусиль для того, щоб розрізати. Там Сергій говорив, що є ще дуб, який ми можемо порізати. Тож зараз підемо до нього. Так, для того, щоб пилку нормально заводити на гарячу, з першого разу не смикати, не потрібно тягнути повітряну заслонку. Потрібно просто червону кніпочку підняти догори і робимо ось так. Пилка запускається. Коротше, нам, нам ось туди. Там має бути дуб. Дубина жива. Та, ну, що я хочу сказати, я вражений роботою, дуже м'яко працює, ну, ніби гарячий ніж розрізає масло, навіть дубину. Ну, тут трішки гниловато, ми бачимо, ну, тут жива дубина, там жива, це теж живе було, але при тому різало дуже м'яко. А можете дати мені один різ зробити вашим щілем попробувати? Просто для порівняння. Зараз протестимо щіля. Ну давайте, щоб було чесно, пробуємо ось тут обрізати ще. Ну тут живіший, живіший. Фу, ну блін, теж, теж класно ріже. Ну, я буду обманювати, якщо скажу, що ріже гірше. Ні. Але вони ріжуть якось, ну, кожен по-різному, специфічно. А, не знаю, от Husqvarna я кладу руку і таке відчуття, що от ніби це мій інструмент, ніби продовження моєї руки, ну якби зручно дуже користуватися, вібрація менше. Ну якось вона м'яко, плавніше йде чи щось таке. Штіль, оцей двісті шістдесят ем ес, теж ріже класно. Єдине, що мені здається, вібрація тут трошки більше. І вона звучить якось, сам двигун звучить якось по-іншому. І він ріже, ланцюг теж гострий, все якби, але якось по-іншому. Не знаю, швидше чи повільніше, хто з них там краще або гірше, ну вони різні. От по швидкості різу, може вони однакові. Ну по своїй роботі якось.
Ну, в Husqvarna чутно, когда вона робить, то когда ти виходиш на большие обороти, наші обороти як сливаються вроде, воно як плавно йде. А у Штиля все одно він дрчить.
Та, да. Да, от якось.
Ні, він дуже ріже отлично, обижаться нельзя, він нормальний.
Та. Ріже, да, ріже, якби і то, і то класно, ну робота, да, робота у них по-різному, це сто відсотків.
Роблять вони.
Можливо, з налаштуванням карбюратора це пов'язано, можливо, з чимось іншим, ну,
Ну, тут все заводское. Ну, м, просто понимаешь, мне кажется, что у тебя просто выше обороты на Husqvarna.
може бути.
Надо подивитися характеристики.
Да, треба порівняти, бо, бо, чесно кажучи, друзі, я не знаю характеристики цього штіля ем ес двісті шістдесят. Зараз з'явиться десь інтернет, порівняємо, виведемо табличку і потім покажемо. Але це, це відео не про порівняння штіля і Husqvarna між собою. Це просто от у Сергія є його особистий штіль, то ну, я попросив, щоб можна було просто спробувати і реально відчути, чи є між ними різниця, чи ні. Це відео про Husqvarna триста п'ятдесят три. І вона, я вам хочу сказати, досить таки непогана. Ця пилка позиціонує себе, точніше виробник позиціонує цю пилку як і професійну, і при тому її можна використовувати ще в побуті. Тобто вона не настільки велика і масивна, щоб її не можна було використовувати в побуті, але не настільки потужна, щоб там цілими днями валити і крижувати ліс. От, тому це така універсальна машинка. Хто хоче собі взяти додому і не чвиркатися там. Ну, от у мене, да, з китайським барахлом. У мене є Husqvarna сто двадцята Mark два. Ну, чесно кажучи, ну, пилка класна, але ну, таке, от дома погратися. Порівнюючи з цією, то просто іграшка. Ну, я вже не кажу про китайські якісь аналоги. Це, ну, реальна машина крута.